Всі покльовки чомусь звідти. Що це таке? Опа, потягнуло вудочку. О, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, в онлайні просто підсік. Ви це бачите? І знов на цю вудочку. Ось така от у нас погодка поганенька. Вітер, пасмурно. Ось вночі якийсь дощ був трошечки. В общем, повна протилежність вчорашньому дню. Не знаю, кажуть, що чим гірша погода для рибака, тим краще для риби. Я в це, звісно, не вірю. Але подивимося, як сьогодні пройде рибалочка. Якщо щось буде цікаво, я обов'язково покажу. Закормився я пелець, сипучка і кукурузка. Закинув пару шариків, блугілчик вже підійшов. Подивимося, чи буде карпик. Так, якась рибка підійшла. Думаю, що блугілчик, але він вже значно рідше почав клювати. Не знаю, може, карп підійшов на точку. Повела поплавочок, подивимося, що воно далі буде. Але хтось вже й появився. Ну, що я вам можу сказати? Годину я вже на рибалці, карпа поки не чути. Вроді і вітер, вроді і все добре. Ну, нема. Немає карпа. Посидимо ще годинку, подивимося. Може, щось зміниться, часу не так багато. Хочеться, звісно, щось зловити, але бачу по всьому, що не сьогодні. Щось дрібне бавиться. Щось дрібненьке. Хоча зараз вже той карп такий, що його не поймеш. Карп не карп, теж дуже слабенький, дуже, дуже якийсь він неактивний, знехотя бере. Так, не розумію, хто, але хтось взявся. Є якісь перші покльовочки. Ух ти, який ти мощний, чувак. Тяне. Тріщотка в мене зажата, але тяне добре. Попробуємо витягнути, подивитись, хто це є. Тримаю коліном вудочку. І йдуть покльовки зразу на другу вудочку. Коротше, то клює на всі зразу, то не клює ні на жодну. Так, добре. Якщо чесно, я не знаю, як воно працює. Я на рибалці 2 години. Не клювало. Стояло дві вудочки, не клювало на жодну.
Потім в один момент просто підходить карп і лупить одночасно на одну вудочку і на другу. Не знаю, як воно так працює. Я не думаю, що він підійшов, тому що поплавочки були рознесені десь 15 метрів одна від одного вудочки. Просто якийсь час, коли той карп активізовується. Так, ну що, заплив він в кущі, так як завжди. Ух. Не знаю, великий, маленький, поки непонятно. Поки гуляє, поки гуляє. Маленький, думаю, десь двушечка. Може, трьошечка. Це вже видно його. Вже його видно. Ось такий у нас осінній карпик. Скільки в ньому? Та, десь двушечка, малесенький. Малесенький карпик. Пробуємо витягнути. Ось такий у нас карпик. Ну що, випускати тебе? Да. Що ж з вами робити? Звісно, відпускати. Дуже тяжко. Дуже тяжко осінню. Мало би бути краще, але зараз зловити карпа дуже важко. Не знаю, чому так. Щось помінялося на цій водоймі. Тому навіть двохкілограмовому карпику дуже радий. Окей, попробуємо ще щось зловити. Ще є в мене 20-30 хвилин. Може, щось буде. Так, хтось чи щось підійшло знову. Пройшло десь буквально 3 хвилини, як я зловив першого карпика. Знову якась маленька покльовочка є. Якщо чесно, перший карп — це теж, можна сказати, карп на халяву. Я не думаю, що це карп, тому що дуже такі погані були покльовочки, слабенькі, легенькі. Він просто водив то вліво, то вправо. І я вже так всік, навіть не очікував, що це карпик. От, зараз подивимося. Перезакинувся, один поплавок положило, другий стоїть. Зараз вам покажу. Бачите, один ліг, я не побачив той момент. Ну окей, чекаємо.
Так, ну, ще одна покльовка, ще один карп. Знову ж таки, не дуже великий, але є, але є. Перетопив і пішов. Ух ти що. Бачили? Ух. Стопе. О, ні, це вже більший. Це вже трьошечка, четверочка. Пробуємо його підтягнути ближче. Ось він. Його гарно видно. Ух, стоп, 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 стоп. Ух ти що. Оце чудить, оце чудить. Получається, між покльовками двох карпів пройшло не більше, ну, напевно, 5 хвилин, 7. Тобто буквально я перезакинувся, перезакинув другу вудочку. І все, і клюнув. Бачите, якось він підійшов стайкою і почав брати. Як сусіди дивляться, хто там ловить. Дивіться, ніяк. Ніяк він не хоче йти. <laughs> Да, цей більший, цей більший. Тут ти що? Хорош, хорош. Отак я пробую їх витягувати руками без підсака. Дуже часто зриви прямо під берегом. Ух ти що, стопа. Стій, стій, стій. Стій, бо я вже весь грязний біля тебе. Так. Не хоче нам показатися. Так, ну це справді великий карпик. Це вже такий стандартний цей четверочка для цього місця. От. Хороший. І гарно взяв. Так, по карповому. Притопив і потягнув. Притопив і потягнув. Ось підійшов карпик. Не було його 2 години, я, напевно, вже на рибалці. Не було, не було, а зараз почав покльовувати. Ну, якось так. Так. 2 години риболовлі, покльовок не було. Тут за 10 хвилин у нас виходить два карпики. Перший десь двушка, цей десь четверочка. От. Ну що, давай, клюнеш наступним разом.
Гарний, сильний. Да. Дивує мене, звісно, осіння риболовля. Не впізнаю я свого озера. Дуже вам тяжко пояснити, але я спробую. Якщо взяти ось це місце, на якому я зараз сижу, і розставити вудочки, ну, скажімо, дві чи три. Тобто в кутику, в мене завжди там стоїть вудочка, ось так по прямій. І якщо мати третю вудочку, скажімо, там поставити з правої сторони, да, між ними десь там 10-15 метрів, то 80%, ну 70% покльовок будуть з цього угла. 20 будуть з цього і 10% з цієї точки. Тобто сама перспективна ліва. Сьогодні взагалі не було покльовок з цієї точки, тільки от з центру. Плюс закормився я тільки в цій точці, а в цій зовсім не кормився. По-моєму, що один шарик кинув, і то не впевнений. Але всі покльовки чомусь звідти. Що це таке? Опа, потягнуло вудочку. О, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, в онлайні просто підсік. Ви це бачите? І знов на цю вудочку. Це третій карп. Оп, сход. Сход. Ну, ви бачили, да? Да. <laughs> Було, да? Прикольно, в онлайні просто клюнув карпик, зійшов. Ну, це така специфіка рибалки на камеру. Ти не завжди вчасно підсікаєш, дуже часто пропускаєш оце все. Ну як є, ну було прикольно. Тут я показую, дивуюся парадоксам сьогоднішньої рибалки. Осінньої, я б навіть сказав, рибалки. А тут клює карпик в онлайні. Да, знов клює і знов на цю вудочку, ви бачите, да? Подивіться, ложа, просто ложа поплавочок. Я сижу далеко від вудочки, підсікти не зможу, ще й знімаю. Тому не дивно, що реалізація не дуже хороша, але саме головне зазняти, а не зловити. Да, підійшов карпик знов. Так, ну що ти, рідний, потягнеш той поплавок сьогодні чи ні? Ну давай, давай. Жесть, клює на дві вудочки одночасно. То я ліву знімав, тут тепер вже права почала пригати. Ну, якось так. Так воно йде періодами. Нема-нема, а потім бах на всі вудочки одночасно. Так, ну що, буде четвертий карпик чи не буде? Ліг поплавочок і потягнуло. Думаю, що карпик. Так, давай, четвертий карпик і додому. Запригав поплавочок.
Взяв я вудочку на всякий случай, бо щось я з тими зйомками ніяк підсікти не можу. Вже два рази я проспав на цю вудочку. Попробуємо зараз реалізуватися. 2 тижні я не був на риболовлі. Прийшла осінь, зараз другий тиждень осені, і я розумію, що потрібно підстроюватись під осінню риболовлю на місцях, де літом стояв карп, тобто в даному озері він стояв тут на мілководі, його вже менше, він перейшов на глибину. Тобто, вроді би, ще не глибока осінь, але вже місця стоянки карп міняє, переходить на глибини, шукає якісь, можливо, тепліші води. Но треба вивчати понаново водойму, тому що вона дуже мені помінялася. Буквально 2 тижні мене не було, і вже треба щось шукати, шукати якісь нові точки. Четвертий карпик буде теж на ту саму вудочку. Чи як? Парадокси осінньої риболовлі. Працює тільки одна точечка, яка не кормлена. Так, ну що, друзяки, четвертий карпик. І зійшов. Це капець. Та що таке? Ах, аж смішно. <laughs> Получилось, що я підсік четвертого цього карпика і ну, відпустив його, щоб він поплив. Включав камеру, і він просто зійшов. Я на нього чекав, чекав десь півгодини і не зміг реалізувати і показати. Да, це було обідно, але як є. Я вже із принципу чекаю того четвертого карпа. Знов покльовочка на ту саму вудочку. Візьму чи не візьму? Чи я ціле відео розказую про того четвертого карпа і так і поїду без нього додому. Вже хочеться їсти, але і четвертого я мушу зловити. Йде покльовочка. Подивимося, чи реалізуємося. Ну і взагалі, чи це є карп.
Є четвертий, на кінець-то. Подивіться, що робиться. Та ти що? На кінець-то. Я із принципу просто вже чекав того четвертого карпа. І це перший карп на мою дайвочку. Дивіться, як круто. Він же метрів, певно, 50 розмотав. Добре, тянемо його назад. Так, поїхали. Поїхали до берега. Це хороший карпик. Це хороший карпик. Тільки він дуже далеко мені відвів. О! Слухайте, не можу підтягнути його. Щось він перестав ходити. Вперся десь головою в кущі і стоїть. Ні, трошки пішов. Хоча би подивитися. Трошки притримую катушечку, бо послаблений фрикціон у мене. Надіюсь, я його підтягну, покажу вам. Цей четвертий, про якого говорю вже цілу годину. Так, підходить десь. Ну, на кінець-то. Четвертий карп, про якого я так довго говорив, принципово чекав. І ще й пам'ять закінчилась, поки я його витягнув, не до кінця записав це відео. Так, це є тверда п'ятірочка. От. Це сьогоднішній рекордсмен, боєць. Знову ж таки, витягнув без всяких підсаків і так далі. На кінець-то я вже із принципу його чекав, того четвертого карпика сьогоднішнього. От. На кінець-то я його взяв і можу спокійно їхати додому. Ось така от сьогодні рибалка вийшла. Не забудьте лайк. Так, ну що, четвертий? І ти додому, і я додому. Ось така от сьогодні рибалочка осіння. Вона мені взагалі не зрозуміла. Точка, яка була хороша точка на протязі 3 років, я тут ловлю, я знаю її. Плюс я її закормив, реалізації ніякої не давала. А інші давали, там, де взагалі не було прикормки. Карпи, кажуть, любить вітер. Ну є вітер, є пасмурна погода, не клювало. Тільки вітер стих, сонечко вийшло, почались частіше покльовки. Ну, така от специфіка осінньої риболовлі. У мене все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім пока.
І на сьогодні все.